Лорочка, привіт!
Так, привіт, привіт.
Ми, правда, живемо разом.
<laughs> Да. Ну, тим паче, да.
<laughs> Так, але зараз в такій більш офіційній розмові я хочу запитати, тому що Лора є майстром в моїй структурі, і хочу запитати, чому мережевий? Ти ж була адвокатом.
Так, знаєш, є такий вислів, дякую за запитання, бо завжди моя історія всіх якось такий в шок приводить, да, як може адвокат і змінити взагалі свій напрямок діяльності. Так, це наше буденне життя, і я вважаю, що в цей час мати одну професію, це вже не актуально. І ми живемо в такому світі, який постійно змінюється, який нас змушує змінювати свої погляди, своє місце перебування, змінювати локації, бути настільки гнучким і динамічним, що от саме все це я прочувствувала на собі. Тобто був 14-й рік, я змінила місце свого проживання. Це не були різні країни, а це було в одній країні.
Я думаю, ми всі зрозуміємо.
Це був 14-й рік, і получилось так, що був в мене бізнес, і потім його не стало. Да? Так, як зараз переживають багато людей. Да? Був дім, його не стало. Але це я відчула на собі далеко ще до цих подій. І тому, коли я змінила місце проживання, у мене ще змінилися обставини в моєму особистому житті, бо в 40 років я народила свою першу дитину, і я стала мамою в декреті. І тому мені із цього кута потрібно було подивитися на те, чим я буду займатися в декреті. І от не займатися я не змогла, бо я привикла заробляти гроші, бути жінкою, яка заробляє, бути соціальною жінкою, допомагати людям.
А не займатися.
Тобто сидіти вдома – це не для мене. І на той момент, коли я вже народила дитину, у мене з'явились запити по здоров'ю, як і особистому, так і у дитинки. Тому у мене Корал дав відповідь на два запитання до запиту Всесвіт, чим мені займатися в декреті, в іншому місті, де я нікого не знаю, де у мене немає таких вкладень, де я можу все спочати з нуля, при тому, що я мама в декреті з маленькою дитинкою на руках. Тому на всі ці питання я знайшла відповіді в Кораловому клубі. І як юрист, як адвокат я була дуже здивована, що маю стаж там 18 років в адвокатурі, і я до 40 років, да, з таким досвідом юридичним, я не знала про такий вид бізнесу, як мережевий.
Так, <laughs> я розумію, про що ти у мене так.
Тому в мене отак ось все зложилось, і я все проаналізувала, вивчила модель цього бізнесу і зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Немає вкладань, окрім свого здоров'я, немає меж, мені не потрібно кудись їздити, на якісь судові засідання, це онлайн, все в телефоні, і компанія бере на себе дуже велику частину підприємницької діяльності. Це продукт, це логістика, доставка. Ну, мені тільки потрібно доносити людям інформацію про можливості бути здоровим і фінансово незалежним.
Перекриває твої потреби фінансові?
На тепер, да, вони мене почали перекривати ще, ну, дуже давно, бо, ну, хоча в мене й були збереження, да, я ж не просто так 40 років жила, але уже через 3 місяці я вийшла на той дохід, який мені чітко давав фінансову свободу зробити манікюр, педикюр, купити собі якусь косметику, тобто не просити у чоловіка.
А Лора не дешевий користується, якщо що. <laughs> Ну, щоб ви розуміли просто.
<laughs> Тобто в мене з'явились власні кошти, не витягувати там десь з-під подушки, да, і жити на потреби цими грошима, а на поточні розходи в мене вже з'явились гроші. І я зрозуміла, що, ну, далі я працюю, і цей дохід буде більше. Зараз я вийшла на статусі вже майстра, але вже на брилянтовому, діамантовому директорі я вже мала дохід, який, ну, не кожен адвокат в Україні має зараз, да? А я його вже мала далеко до статусу топ-лідера в цій компанії. Тому зараз у мене, звісно, я не задоволена, бо я знаю, що меж немає, і в мене є великі амбіції, і в мене є великі цілі, тому в мене є основа база, на яку живе моя сім'я зараз, бо саме кормити сім'ю це зараз мій обов'язок. Ну, так помінялися ролі в сім'ї, да? І я впевнена в тому, що це є фундамент, але хочеться трошечки більшого. Да?
Клас, супер, я тобі дуже вдячна.
Да.
Я новичок, порекомендуй мені щось.
Угу. Я хочу сказати тобі, щоб якщо в мене вийшло, я до теми велнесу і взагалі до цієї індустрії, ну нічого не знала. І що мені дуже імпонує, те, що на вході всі мають одинакові шанси і позиції. Тобто всі починають з одинакових умов. І коли ти впевнена собі, і ти знаєш, навіщо В тебе все вийде. Саме головне діяти, розуміти, що тут треба робити, а для того, що розуміти, що тут робити, у тебе є я, да? У тебе є людина, у тебе є Наташа, да? Ще один наставник, який тобі будуть допомагати, бо у нас в цій справі конкуренції немає, бо у нас робота він-він. Класно, ти розвиваєшся, мені ще краще. Тому така порада – вірити, діяти і ставити собі цілі, мрії і йти до них.
Дякую. Клас, я дуже вдячна тобі. А ще, ну просто, Лорі 50 років. Я сьогодні все говорю на всіх відео просто. І скажіть, будь ласка, чи хочеться от йти за людиною, яка в свої трішки більше, ніж 20, <laughs> так виглядає, має таку енергію, такі цілі? Ну, мене це підкупає щомиті. Напишіть свою думку. Дякую.
Дякую. Дякую.